Пацани! З вами є! Зараз метеоритний дощ почнеться! А! Пацани, що мене защита захистити? Починається метеоритний дощ. А! Як ви всі поняли, друзі, по сценці, ми будемо грати в цю гру. Стихійні бедствия. Що у нас тут? Пото. Там я ставлю паузу і дочекаюсь, поки закінчиться катка. Давайте. Братанчики. І у нас, друзі, якась следующая карта. Дворець Спарти. Ну, подивимося зараз, що то таке. А степась буде, ага. Нам скажуть. Бо почалась катка якась. Льо. Куди бігти? Що, куди? Я в поїзд! Шел, їдь! Що все лагає? Торнадо! Тут нас торнадо немає дістати ще. Алло. У мене так завжди буде все глючити. Світла немає. І во. Клас. Мені цікаво, тут вода є? Молноносне, наводнене і ще. Молноносне. Шели, вибачте, мені тут треба. Що? Що за прикол? Мені дня не вистачило. Ні, ми будемо ту гру грати. А. Коли катка почнеться, все включу, давайте. Я, коротше, хотів. Ми перезапустилися, так. Ми перезапустилися. І я називаюся з вами. Хочеш піти, ну пограти, ну. Хто? Знаєте, який прикол? Я не можу. І вгадайте, чого?
Того, що мене вибило. А що я тут писав? А то. Що я тут писав? Атом. Атом. Типа атомна електростанція? Я вже не пам'ятаю. Сьогодні в нас челендж: виживи на челикових базах. Чел то супернижка. От сюди ховайся, і все, тебе не знаходять. Там пем пе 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 пе. Я не знаю, як вже ролик назву. Ховайся в челикових домах. Ще нас точно не знайдуть. І хто все, де хо. Ну. Бістро. А. А що? Ладно, я поставлю на паузу, тому що то буде все дуже-дуже-дуже довго. Усі секунди чекати вам. Тому буде паузний монтаж. У нас іскатель якась був, точно не знаю. А, що, якийсь ще не який дом. Мені треба забігти. А то що дом? То не дом. Біжим! Я маленький. А! Тут є вхід! Тут є вхід! О! Я на стульчик сяду. А мене не спалять. Дивіться, я настільки мелкий, що мене не спалять на стульчику. Віха! Може, в холодильник залізти. Сюди! Я мастер по паркуру. Давайте. Паркурим кудись. Это що за кусяра? А!
Сходинки білі, а ззаду? А ззаду є потайний вход. Я воспользуюсь. Ага, воспользовался. Класно. Так, ту що? Тут секретний теж був. Прохід такий маленький. Але він довгий, друзі. А, я впав. Совсем убеженців. Надіюсь, вона догадається, де всі оці ховаються. Я надіюсь. Надіємося, що в неї мозг не як в Ілона Маска. Що вона то догадається. І... Пам-пам-пам-пам. Друзі, я в лабіринті загубився. Я загубився в тому лабіринті, друзі. Это що? Это хо? Это куда? О, тут прям потайні прятки. Не знаю, чела. І тут. Ну, сюда можна залізти, навіть простим. А я теж увійшов в один гандзюк. І розказ там хтось чи хтось. Я собі, щоб мені скучно не було, будую маленьку базу. Бістро так бістро. Оці каракулі мені ідеально підійдуть. Оці каракулі. А як? Дивіться. Я десь троль. А чесно, як забирається? Я не можу. Але я вище стрибаю. Подивіться, друзі. Ля-ля-ля-ля, ра-та-та. А я не можу вибратись. Я в заложниках! Я в заложниках тепер. Опа! Опа! Куда мені? Що? Куда? Мені оці каракулі та ідеально підійдуть. О! То ідеальна ничка. Хто додумається, що сам в каракулях сховався? Хто вона додумається? Я отой ще. Я розламаю тут все.
Та що це таке? На що зараз виб'є? Артулька, Кунька. Ну, алло. О, все. Я все розламаю. Пім-пім-пум-пум. Та-на-на-на. А я тут ще щось ламаю? То ж можна все ламати, я ж знаю. Що це таке? Яке ще художництво? Ага. Котяра. Ну, алло, а що я щось ламаю? Стоп, ні, там батарейки призара. То батарейки! Я можу пройти, хоч туди і стрільну. А! Ладно, все, через 3 секунди монтажик. І хто у нас искатель? Ніколо якийсь. Ну, лава. Ну, що у нас тут-то? Для большой прачечной. Я до себе пішов. Я хочу свою ничку затестити. На мене буде працювати? Чи ні, щоб я знав. Ну, прачечна випуску. Коли мене зменшать? І коли мені екран буде? О! О! Я проник! Сюда! Віха! Я сумасшедший. Я бігу на базу Шелика. Ну, що я вам казав? А! Я тебе бачу! Де ти? Куди ти пропала? Ро-ро-ро. Де вона? О! Пам, пім, пум. Де він? Стоять, бояться! Попадання, попадання! Давай! Мені лаги допомагають. Поламаю стіну каплю. Добре. На. Та ну я не витримую, друзі, з таким інтернетом.
Я просто не витримую. Я його зловив, скажіть, будь ласка. Як сказати? Бочки з еліксиром, який будь-кого кракне. Тільки не бога. Ну, може, в моїй базі хтось сховався. Я й свою базу перевірю. Ну, точно не в моїй. Тут ніхто не ховався. Опа, бачу тебе, чел. Я втечеш. На, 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 на. На, получай. То безсмертний чел. Він просто безсмертний, друзі. Ладно, давайте. Віху! Тож, друзі, сьогодні каплю коротке відео, тому що мене кожен раз вибиває. Ну, я не знаю, ну капець. Хотів з вами що там поробити, що таке. А от через інтернет світла немає. Не можу вам класний ролик зняти. Ну, який же вам 6-6, 6-7. Зомбі, ну. Друзі, коротше, сьогодні каплю коротке відео, але я завжди з вами. У мене 10% на телефоні. Клас! А давайте, друзі. Всім пока, всім покедова. З вами був Яблуко. Персика немає, на жаль. Ладно, давайте, пока.